9 місяців селище Луч було прифронтовим. Розташоване за 20 кілометрів від Миколаєва і 40 від Херсона. Село потерпало від російських снарядів ледве не з першого дня повномасштабної війни.
Мы здесь в зоне боевых действий.
Ми у зоні бойових дій, то прилітає.
Прилетает нам очень хорошо здесь. Очень было, поначалу было жарко здесь.
Спочатку було тут жарко, ну зараз начебто трохи тихіше стало, але все одно.
Ну, сейчас вроде бы чуть-чуть потише стало, но все равно.
До 24 лютого в селищі проживало близько 1 тисячі людей. Зараз залишилося 38.
Идемте посмотрим. Покажу вам наш новый дом, 28-й.
Ходімо подивимося, покажу вам наш новий будинок.
Как попало два.
Як нам у будинок потрапило два, я так думаю, що С-300, бо в дах і квартири людям.
Нам попало дом 2, наверное, что я потому что в крышу и в квартиры людям. Где-то 2 месяца разбито уже.
Місцева жителька Ірина розповідає, двічі російські снаряди прилітали до її п'ятиповерхового будинку. У свою квартиру жінка потрапити не може, тому що завалена сходова клітка.
Первых дней войны у нас начались обстрелы.
З перших днів війни у нас почалися обстріли.
Прилетала на старый поселок, потом стала прилетать на нас, сюда, к нам.
Прилітало на старе селище, потім почало прилітати сюди до нас. Зруйнований весь дім наш, вікна, мій під'їзд середній.
Зруйновані у нас весь дом наш, окна, подъезд мой.
Я живу зараз у підвалі, не можу зайти до себе в квартиру, у свою квартиру.
Один был прилет вот сюда в крышу, а потом другой был, второй вот
Ось один був приліт, ось сюди в дах, а потім інший був другий, ось, на п'ятий поверх.
на пятый этаж.
І пробило п'ятий поверх, четвертий, самі бачите.
И пробило пятый этаж, он четвертый, сами видите, он дырка. И на третий этаж. Тоже вот на балконе видно.
Ось видно на балконі дірка, і там десь упав, кажуть, що не розірваний.
Дыра там он где-то и упал. Говорят, что не взорванный.
Ну а там не знаю, я туди не ходжу, боюся.
Ну, а там, не знаю, я туда не хожу, боюсь.
Луч обстрілювали з території Херсонщини практично щодня впродовж 9 місяців. В селищі не залишилося цілих будівель.
Ну, яка ситуація? Напряжена, все время ховаємося, не поймеш, откуда стріляють, що стріляють, прильоти, ви ж бачили, ось. Снаряд 2 дня упав між домом. Можу показати вам. Між домом упав, вікна всі побиті, страшно, все балкони побиті, дивіться, все ж нема нічого, нема нічого хорошого, яка в нас який посілок був образцовий, а зараз нема нічого, все побито, все розбито. Школи немає, зруйнована, больниця зруйнована, пошта зруйнована, клуб зруйнований, ЖЕК зруйнований, проходна, в общем, все, все, контора, все зруйновано. Нам дитячий садик, який красивий був.
Лучівський дитячий садочок «Росинка».
Прилетів снаряд, оце нам розбив, лежав. Добре, що він просто лежав на сходах. Це таке в нас наробили, розбили, вибило. Згоріла криша, бо влучили. І загорілося, і вигоріло все. То тому тепер у нас садочок руйнується під натиском дощів, води, що буде далі. Ми зараз прибираємо, готуємо, щоб забивати, бо дуже багато скла.
Першою постраждала міська школа. Більше 10 прильотів по закладу повністю зруйнували будівлю.
Оце наша школа. Дуже жаль, дуже жаль, що руський мір приніс таку біду. У нас дітки, оце спортзал. Коли прийшли перші снаряди, серце кров'ю обливалося, одні м'ячики осталися. І козлик, через якого м'ячики порозліталися, все розбило пізніше, і криша провалилася он у спортзалі.
Розложимо отам, 20 метрів там буде.
Після звільнення Херсонщини до Луча повертаються люди. Місцеві жителі власними зусиллями намагаються відремонтувати будинки. Готуються до холодів, забивають вікна та накривають дах.
Просто заделали как могли окна. И все.
Єлизавета Кротик для «Голосу Америки» з Миколаївщини.